Хочу подякувати нашим захисникам віршом Любові Пікась дякую захиснику. За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебет пташині, пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю. Вогні ворожі відвертає, це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Клонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Захисниці, дякуємо вам за мужність у захисті нашої країни.
За відданість та віру, за все, що ви робите для нас та нашої України.
Наша країна пишається своїми захисниками.
Ви захищаєте нашу свободу та незалежність.
Дякуємо вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно. Ви справжні герої. Дякуємо вам!
Дякуємо вам!
Дякуємо вам за те, що ви кожного дня ризикуєте своїм життям, щоб ми жили спокійно і безпечно.
Нехай ваші сили міцнішають і віра у перемогу ніколи ваше хоробре серце не покине.
Слава Україні!
Героям слава!
Захисникам України за кожен новий день. Ми віримо в вас.
Хочу вам побажати удачі, здоров'я, любві і міцних сил.
Захисники, я дякуємо вам, що ви захищаєте нашу рідну Україну і нас. Дякуємо, захисники і захисниці!
Дякуємо вам, захисники і захисниці!